Я вас дуже благаю, не перелистуйте це відео, додивіться його до кінця. Людоньки, Покровський напрямок. Так, я кричу зараз за Покровський напрямок. На тому напрямку пекло. На мою думку, це один з найгарячіших напрямків, на якому зараз дуже багато лється крові наших захисників. Дуже багато хлопців везуть еваком на лікарні для порятунку їхніх життів. І дуже багато безвісти зниклих. Дуже багато згорає техніки. Наприклад, ось машина. Ми її передавали з вами. Я особисто відвозила її з командою на стелу, передавала нашим хлопцям. Вона сьогодні згоріла. Дякуючи Богу, що просто хлопці залишились живі. Я зараз плачу від щастя, тому що майже дев'яносто дев'ять відсотків хлопці завжди гинуть в цих автівках, але хлопці вижили. Так, в них важка, легка контузія. Там було декілька людей, але вони живі. Вони живі і вони цілі. Вони далі продовжують виконувати бойові завдання, але зараз трішки про інше. Вони зараз повністю вже ходять пішки, немає автівок, немає нічого. І я зараз просто прошу вас, давайте їм допоможемо з автівкою. Збір на п'ять бригад, Покровський напрямок. Розумію, що комусь це не цікаво, комусь задолбало. Але на секундочку зрозумійте їх, як їм там зараз, один на один з ворогом. Важко, дуже важко. Я думаю, ви б там не захотіли зараз опинитися. сто відсотків згодні. Реквізити в шапці профіля, збір на п'ять автівок, на п'ять бригад, на одну автівочку за п'ять днів ми вже з вами назбирали. Крокуємо далі, збираємо далі. І окрім п'яти автівочок, у нас зараз три автівочки на ремонті, два квадрика на ремонті. І треба це все хлопцям на Покровський напрямок, на Донбас, для порятунку життів. Дякую всім за увагу. Нема можливості відправити свій маленький донатик двадцять-п'ятдесят гривень кавуську, напиши коментар п'ять-десять слів, постав лайк, зроби поширення. Більше людей побачить, більше людей долучиться, більше людей допоможе. І ми з вами разом врятуємо багато життів. Дякую всім за увагу. Дякую всім свідомим, а всім тим, хто хоче написати гидоту, ідіть повз. Дякую.